Вітаю вас, шановні, це огляд Dota Reddit, і ми сьогодні будемо знову говорити про цікаві теми зі світу Dota два, які обговорюються на цій платформі. Також будемо оглядати нові або старі баги, або фішки, як ми звикли вже їх називати. Ну і, звичайно, рубрика «Вгадай героя» теж на вас чекає. Давайте рухатися одразу до того, що ми бачимо першою темою. Ну і перша тема — Guy with nice haircut. Хлопець з гарною зачіскою. А пише, що кори зараз такі ніякі, lame, ну просто ніякі, жахливі, неграбельні, нецікаві, як хочете це інтерпретуйте. Lame можна інтерпретувати, я думаю, різноманітно. Пише, пише він, що зараз гра фаворитизує початок і середину гри, early і mid-game героїв, відповідно. Постійні об'єкти, руни досвіду, вони ж святилище досвіду, торментори, власне, всі можливі об'єкти, вони не дуже дають тобі час пофармити, і вони форсують бійки ще до того, як кор візьмуть свої артефакти. Саппорти купують дешеві артефакти, там за три тисячі голди максимум, Glimmer Force Staff, Ghost Scepter, Aeon Disk, і контрять тим самим десять тисяч голди білди, це те, що він пише. І ранні Крімсони, Пайпи, Лотоси також зменшують твою шкоду. А, і поки там керрі візьме шість слотів, гра вже зазвичай визначена, так каже Topic Starter. Але давайте розберемося, чи погоджуються з ним користувачі Reddit. Ну і почитаємо вже перший коментар, один із популярніших коментарів «How is your day, uh, Teach?» Uh, цей пост виглядає для мене дуже стандартним. Люди не дуже розуміють і не підкреслюють деякі моменти. Що дійсно змінилося з очікуванням від керрі ролі? Раніше керрі роль була просто tunnel vision, да, ти просто йдеш, фармиш, максимізуєш свій Г П М, просто без, безумно це робиш. Сьогодні ж керрі роль має набагато більшу глибину і дуже багато е, скілів. Ну, тобто вимагає від тебе дуже багато арсеналу скілів. І е, зараз багато є шляхів, як керрі можуть впливати на гру на всіх стадіях. Е, Зазвичай сильні керрі так можуть робити. Е, Тепер ті гравці, які були заточені на те, щоб просто фармити, крипів бити, качатися, ніколи не приходити нікуди, це, це вже не працює і дійсно треба трошки вмикати голову, граючи на керрі зараз. Це, в принципі, контраргумент до того, що пише Topic Starter. Ну і Варі доповнює сто відсотків. Ти міг підняти доволі непоганий ем ем ер, просто A F K фармлячи.
Заходячи тільки в, в гарантовані бійки, де ти отримаєш гарантовані кіли, фармити ліс і вбивати суперників просто з перевагою нетворсу. Тепер ці люди, які так робили, просто не розуміють, що відбувається і чому вони не можуть нормально зараз грати, в них не вистачає розуміння гри, і вони постійно скаржаться на своїх тіммейтів. Керрі також стали, Ель Бігдіко пише, трошки слабшими, як результат того, що багато зараз гравців всі ролі отримують більше ресурсів. To support season gold items no longer run Magic Wand and Brown Boots twenty minutes. Uh, get still carry. And Да, ну тобто, коли вже зараз на більш високих рейтингах всі герої навчилися фармити, і саппорти, і як раніше цього не було, коли ти бігав сірими чобітками там і купував брейсери, хоча б щось отримати собі якісь Х П, зараз дійсно саппорти з артефактами, тому дійсно керрі стало трошки важче вбивати цих сапів, і роль і вплив саппортів на гру теж підвищили, що, як на мене, абсолютно добре. А, і Лорд, Лорд Вестерос пише, що з іншого боку збільшення мапи означає, що набагато важче ловити цього керрі. І це теж коректно. Тобто для керрі теж є простір для гри. Ми бачимо зараз топових керрі, там Яторо, наш Гаддеджус, які дуже вдало переміщуються мапу, збирають шалену кількість фарму і дають неймовірний імпакт на гру. Напишіть, що ви з цього приводу думаєте, є у нас керрі гравці у глядачах чи немає, як для вас це змінилося, або як ви саппорти, можливо, інші ролі, як ви відчуваєте, чи зараз керрі дійсно набагато слабші, чи просто треба тепер набагато більше думати, що, на мою думку, позитив радше, ніж негатив. Рухаємось далі. І одна з тем теж сьогоднішніх, The Keg її запостив, найгірші паб-герої патчу сім тридцять дев'ять D. Він цю інформацію взяв з Dotabuff, це сортування по всім рейтингам в середньому, тобто не виділяється жоден рейтинг тут. І ми бачимо, що найгірший вінрейт серед усіх має Doom. Багато нерфів було грані Дума саме на те, щоб він міг продавати артефакти майже за повну ціну, але і збільшений байбек. Її часто нерфили регулярно, ледь не кожен патч. І зараз вінрейт Дума сягнув, напевно, одного з найнижчих в історії. сорок два відсотки, ну, майже сорок три, давайте казати, округлювати все-таки в більший бік, так коректніше буде. Але сорок три навіть відсотки – це зовсім мало. Далі розташовується Monkey King, Тіні, Bristleback, Batrider, Пангольєр, Ліна, Бістмастер, Морф і Чен. Ну, насправді, дуже чітко видно з цього списку, я думаю, важкість багатьох героїв, які тут зазначені. Наприклад, ті герої, що ми тут бачимо, левова частка з них, вони всі присутні на професійній сцені. Дум, ем ка, Тіні, Брістол, Бетрайдер, Пангольєр, Бістмастер і Чен, і Морф. Оці всі герої, ну хіба що, от окрім Ліни, і то Ліна інколи з'являється, вони доволі представлені на професійній сцені. Але при цьому, якщо взяти середній рейтинг по доті і вінрейти цих героїв, вони вкрай низькі. І отут основна проблема для Valve у баланс-патчах, тому що у пабліках ці герої в основному програють, У Competitive ці герої є найбільш контестними. І давайте, що одразу пише нам е, початковий topic starter. Fun fact: Monkey King найбільш контестний герой дві тисячі двадцять четвертого-двадцять п'ятого Competitive сезону з Бістмастером і Брістлбеком на другому і третьому місці. Тобто це означає, що Monkey King, Бістмастера і Брістлбека найбільше банили слеш пікали протягом цього ігрового року Dota два від інта до інта. І це шалені показчики. Тобто маємо розуміти, що ці герої знаходяться в паб-меті на низькому вінрейті, а в competitive це найбільш затребувані герої. І отут, коли ми читаємо з вами патчі, ми такі: блін, а що це за нерф? Що це за... Чому вони піднімають цього героя? І дійсно, от уявіть себе в позиції якраз розробника гри, коли ви бачите такий дисонанс, коли ці герої найбільш цікаві в competitive, і вони постійно використовуються, а тут їх просто, ну, по вінрейту треба піднімати, тому що це жах, коли вінрейт сорок три відсотки у героя, це вкрай мало. А, Even more fact, ще не більш, ще більш смішний факт в тому, що багато героїв, які мають маленькі, погані вінрейти у пабліку, постійно контестяться про гравцями. А, тому вони і отримують нерфи, навіть незважаючи на те, що в них жахливий вінрейт, це те, про що я тільки що якраз сказав. А, про сцену не дає мені насолоджуватись моїм Манкі Кінгом з цими всіма нерфами. Панго і Бетрайдер теж дуже затребувані в competitive. І от пропонує нам Stupid Dragon, ну, напевно, тут нікнейм Stupid не просто так. Що за проблема, каже, зробити фасети, тобто грані, одну competitive грань, а іншу pub грань. Ну, якщо чесно, так, ну, правда, не працює, <laughs> тому я не думаю, що це гарна ідея. І тут радше треба дійсно шукати оту золоту середину у балансі між апгрейдами і нерфами. Напишіть, можливо, вашу думку, як ваших улюблених теж героїв піднімають або опускають в патчах, і ви там ненавидите через це професійних гравців, які цих героїв пікають. Але от така ситуація в доті доволі давно вже. Що цікаво, Чен раніше був з найнижчим вінрейтом, тепер він трошки вищий, навіть його багато героїв перегнали. Але Чен важкий герой, і тут взагалі багато важких героїв. Я думаю, це вибірка якраз зумовлена тим, що ці герої дійсно не такі прості в керуванні. Але тим не менш, рухаємося до багів, і сьогодні на нас чекає а, баг святилища. Давайте подивимося, що пише Topic Starter. Я не міг активувати святилище, а, але пізніше teammate міг це зробити. <clears throat> Так, він підходить. Ага. І дійсно не починається активація. Ну, чи може це бути візу... візуальний баг? Чи може це global? Десь працював так, так, він полетів. Окей. А, немає відео, де він міг активувати. А, каже One Piece дев'ятсот тридцять один, що Лішрак вже використав його на двадцять восьмій хвилині, і я не знаю, чому воно світиться у тебе на відео. А, окей.
Тобто, це не баг, що він не може використати, це баг візуальний. Чомусь, можливо, через цю мапу вибрану, тому що це нестандартна е, терарія доти, та? Е, можливо, через цю мапу йому чомусь підсвічувало святилище, хоча воно вже було захоплено на двадцять восьмій хвилині його тіммейтом Лішраком. Ну, я так розумію, що пізніше він каже, це тридцять п'ята хвилина, там, коли з'являється ще одна руна, е, ну, точніше, святилище активне. Ну, певно, отакий візуальний баг, будьте обережні, якщо ви граєте з альтернативними е, тераріями, оціми, да, е, середовищами Dota два. Можливо, вони викликають отакі баги, це моя єдина версія, чому це, е, чому це може бути. Underwater, да, це з якогось інта мапа. Вона доволі прикольна, але, ну, я не можу на таких мапах грати, в них ще є F P S падає, хоча зараз у мене з F P S проблем немає, але самі мапи мене просто відволікають. Так, Backdoor Protection Buff. Якщо ворожі герої е, біля неіснуючої tier два вежі, Nexus <laughs> е, втрачає Backdoor Protection. It doesn't make any sense. Так, а ну цікаво. Давайте подивимось. А, чи стоїть тут якість нормальна? Давайте сімсот двадцять поставимо, хоча воно так виглядає. Sorry. Ну це не, не моє відео. Так, стоять герої. Угу. П Л мертвий, два герої в таверні. Він нам показує, що герої біля tier два. Чи працює зараз Backdoor Protection? Так, є Backdoor Protection. Є Backdoor Protection. Є Backdoor Protection. Кріпи підходять під Т два в міді. І дійсно зникає бекдор. А чому? Тут кріпів немає, тут кріпів немає. Дійсно, тут кріпи під Т два. Ха. Цікаво. Дійсно, бекдор зник. Тобто кріпи підійшли під Т два. І шаман просто забекдорив. А, а чому так? А чому так? Давайте почитаємо дописи коментарів. Базовий бекдор Disable Area дуже велика, дуже велика оця область, і вона майже йде під Т два, тому так і є. А, мідові кріпи підійшли до пошукового радіусу. Це працює так, як треба. Ха. А, ха, да, чому не було, а, не було підлаштувань цього рейнджу, питає один з користувачів. Да, це так далеко йде бекдор. Ну, я насправді не знав, що він аж під Т два простягається. Ну, якщо чесно, це доволі дивно, але це прикольно. Це насправді треба тримати в голові, тому що дійсно це якісь старі правила бекдора, які не були апдейтнуті. Тобто, фактично, оця позиція кріпів, це вже, ну, вимикається Backdoor Protection. Просто для розуміння. Жесть. Це дуже далеко, насправді. Це дуже далеко, реально. І цим можна користуватися, тому спостерігайте, будьте пильними. Сьогодні я, наприклад, дізнався трошки більше, не знав, що він так далеко простягається, оцей радіус. Окей.
Uh, is this for real, guys? Питає Дабадабада п'ятдесят п'ять. Так, я мав рецепт Тараски, який мені приїхав. А, коли мій кур'єр несподівано загинув, і я був... Ага, я був дуже здивований, що ж його вбило. А, для прикладу, Веномансер не був двадцять п'ятого рівня, так що в нього не було великого Plague Ward у. І ми мали Марсі для додаткового ХП кур'єра. Чи це баг? Я не розумію, як це можливо. Давайте подивимося, що трапилось. Летить кур'єр. Марсі апгрейднутий, три бари ХП, стоїть вард, звичайний, чотириста п'ятдесят, тридцять вісім демеджу, підлітає кур'єр і з одного удару помирає від варда? Looks like it got soul ripped. <laughs> Таке враження, що йому soul rip дали. Frame perfect. I can see single moment the courier has only but three H P. Doesn't seem to be inside the range of my soul rip, but it gets affected somehow. Can courier be killed by soul rip? I didn't know. Думаєш, що кур'єр вмер від soul rip? Takes life from nearby elite courier, takes it down to one H P and doesn't kill and doesn't seem to affect enemy couriers. Ну тут пише, що він перевірив, що це не працює по enemy кур'єрам. Soul Rip — це скіл зомбі, якщо що, другий. Combat bug doesn't show the revealed courier outside my soul rips. Тобто союзний Soul Rip забирає ХП від кур'єрів твоїх союзних, які знаходяться поруч, і залишає їм одне ХП, але не вбиває. Soul Rip при цьому не працює на ворожих кур'єрів. Ха. Тобто, що тут трапитись могло? Кур'єр летів, зомбі натис Soul Rip, отут в моменті зараз. Залишив там один ХП і вард його вдарив? Чи яка історія була? Ну, ну виходить, що так, тому що це обговорюється саме. Uh, Combat log, you can see damage happen. Yeah, I posted combat log in a leak, uh, in link above. Uh, Та, Soul Rip. Це дійсно був Soul Rip, друзі. От така механіка, тому дивіться, який прикол. Якщо у вас є кур'єри, ви граєте на Undying, кур'єри поруч. Якщо натиснете Soul Rip, кур'єри ваші союзні будуть поруч, у них ХП забереться до одного. Тобто все ХП кур'єра просадиться. По суті, тут це і відбулось. До одного ХП спустився кур'єр, і його добив Plague Ward. От така цікава механіка. Сьогодні ми знову дізнались більше. Хто цю рубрику ще не дивиться, друзі, передавайте своїм знайомим в доті, тому що вони тупо не шарити будуть, а ми з вами всі прикольні механіки будемо знати. Але, ну, от така. На ворожих кур'єрів це на секундочку не діє. Soul Rip е- зафіксуємо. Так. Баг з нігілізмом Б К Б. Під час нігілізму Лішрака, це його аганімна здібність, якщо хто не знав, ворожі герої, які кастують їхні Black King Bar и, не отримують шкоди від ударів Муерти.
Нігілізм, потім Б К Б, Б К Б, потім нігілізм, Ethereal форма, потім Б К Б і Б К Б, потім Ethereal форма. Давайте подивимось. Тобто союзна Муерта, Лішрак, який кастує нігілізм. Що робить нігілізм? Сам Лішрак переходить в Ethereal форму, в оцю от духову, духовну форму, і е, отримує додаткову шкоду. Ну, він, по-моєму, ні, до речі, або зменшену. А, а ворожі герої теж стають в Eternal формі, і вони отримують додаткову магічну шкоду. Ну, тобто, по суті, він такий A O E, а, не Ghost, а як він називається, коротше, ну ви зрозуміли, Eternal Blade накладає A O E. І бот Людмила, до речі, дуже цікаво. <clears throat> Та, власне, от бачите, і Муерта не пробиває. Нігілізм і Б К Б, це правда. Тупо не пробиває. Муерта союзна, яка... Коротше, в чому тут прикол? У Муерти є вроджена здібність, що вона може бити по цій Ethereal формі. Тобто вона, як герой, в будь-який ghost може пробивати, в будь-що. Але от саме з нігілізмом, цікаво, це не працює, тому що, видно, цей дебаф накладений е, союзником, і воно якось не дає працювати. Це дуже специфічна штука. Я насправді не очікував. А от Ethereal форма. З Ethereal формою пробивається, як ми бачимо. Угу. Так. А тут вона б'є сто відсотків. І Ethereal, і Б К Б. Все пробиває. Тобто тільки нігілізм це так працює. А, що пишуть користувачі? Муерта can always attack. Да, так, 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 так. While B K B is under nihilism area, it's not real form should take damage from Muerta normal hits. А, так, тобто, коли Б К Б активне, то значить і ти знаходишся у nihilism area, то це не Eternal форма. Тому ти маєш отримувати damage від звичайних атак Муерти, що коректно абсолютно. Е, і вона, і фішка в тому, що не отримує ніякого ж демеджу Муерти, ні фізичного, ні магічного, ніякого. Е, прикольно. Ну, треба зафіксувати теж. Ми сьогодні знову стільки багато дізнаємось цікавого. Тобто, якщо ти будеш під нігілізмом Лішрака, ну, коротше, з Муертою це краще не робити. <laughs> Ось такий простий висновок. Е, рухаємось далі. Guess the Hero! Остання рубрика на сьогодні, друзі. Остання рубрика для вас. Вгадайте героя. Минулого разу навіть були коректні відповіді. Я не очікував взагалі. Мені здається, в цій рубриці неможливо е, передбачити правильно, коректно, але тим не менш, е, воно є. От вам е, білд. І спробуйте описати героя. Це була гра в турбо, позиція чотири. А, от спробуйте розібратися, хто це, що це був. А також велика подяка всім, хто ставить лайки, хто залишає коментарі на задані теми. Ви дуже допомагаєте просувати цей контент. Сподіваюсь, вам подобається. Сьогодні ви гарно провели час. Ну і, звичайно, смачного вам! Хай вам щастить, будьте здорові. Побачимось в наступному випуску. Па-па.